Цілодобовий домашній арешт з носінням електронного засобу контролю. Такий запобіжний захід Голосіївський райсуд Києва напередодні обрав заступнику голови КМДА Володимиру Прокопіву. Під час засідання про поруки клопотали народні депутати від Європейської солідарності та депутати Київради. Усі вони отримали відмови. Відтак, принаймні 2 місяці Прокопів буде під домашнім арештом. На нього наклали зобов'язання з'являтися на судові розгляди. Я нагадаю, що 17 квітня Володимиру Прокопіву вручили підозру. Йому інкримінують сприяння організації схеми переправлення військовозобов'язаних через держкордон. За словами самого ПРОКОПІВА, в переліку осіб, що виїхали через систему «Шлях» для ввезення гуманітарної допомоги та не повернулися за його поданням, є лише одне прізвище.
Мова йде про виконання ним покладених на нього обов'язка як на уповноваженої відповідальної особи за забезпечення продовольчої безпеки і забезпечення містом всім необхідним, товарами першої необхідності, медикаментами під час весни-літа 2022 року. Тоді він був наділений повноваженнями приймати рішення щодо виїзду осіб за кордон і у зв'язку з цим внесення відповідних відомостей до системи «Шлях». Із 31 особи, про які йдеться в підозрі, не повернулась лише одна особа. І от зараз так дуже формально прокурор підходить до цієї ситуації і підозрює, вручає і обстоює позицію, згідно якої нібито Володимир Володимирович організовував якесь незаконне переправлення осіб через кордон.
Мені здається, що рішення було готове задовго до судового засідання, бо в залі суду, мені здається, що не було жодної людини, яка б не розуміла, що це повний абсурд. Причому включно з суддею і включно з прокурором. Але владі вигідно, щоб мене не було в залі пленарних засідань, але я був вдома. Звичайно, будемо подавати апеляцію для того, щоб цього не було.
І зараз долучимо до нашого ефіру депутатку Київради від Європейської солідарності Дінару ГАБІБУЛЛАЄВУ. Пані Дінаро, добрий вечір, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Знаєте, за даними Держприкордонслужби, адміністрації Держприкордонслужби, приблизно 1130 чоловіків із 14 тисяч листів від органів державної влади з клопотанням про надання дозволу на виїзд за кордон, за цим відрядженням якраз 1130 чоловіків не повернулося з цих відряджень. Це люди з різних державних, в тому числі, установ. В деяких державних установах, таких як Міністерство молоді і спорту, більше 300 чоловік, Міністерство культури, стратегічних комунікацій, більше 500 чоловік, Міносвіти, десятки. Скажіть, будь ласка, чому саме така увага до ПРОКОПІВА? Там одна людина не повернулася.
По-перше, знаєте, історія в тому, що в Києві зараз відбувається серйозна турбулентність. І турбулентність, вона відбувається не тому, що турбулентно саме в Києві, а тому, що влада вважає, що Київ, де зараз проживає 20% українців, насправді дуже багато людей переїхало до Києва, ми знаємо, з прифронтових зон, в тому числі, незважаючи на те, що і в Києві так само відбувається багато обстрілів і що ночі відбуваються атаки. Але історія в тому, що вони вважають, що узурпувати владу в Києві їм вдасться дуже просто, тобто теперішня центральна влада. Які ознаки цієї узурпації? По-перше, призначають без жодних там підстав, призначають нових голів районних держадміністрацій. Бо звіти тих голів районних адміністрацій теперішніх або там минулих ми так і не бачили. Коли ми звертаємось до цього, то вони, знаєте, просто ігнорують всі запити депутатів щодо хоча б мінімальних принципів місцевого самоврядування. Потім відбуваються тотальні обшуки у певних людей, що пов'язані там з мером і тому подібне. Потім відбуваються якісь там політичні переслідування певних людей, які там щось порушили, не порушили, але історія в тому, що про них яскраво роблять такі серіали і показують їх вже дуже сильно там винуватими і вимагають покарання. Я хочу тут підкреслити в тому, що я вважаю, що в демократичній, цивілізованій, правовій державі кожен має відповідати за те, що скоїв. Дійсно, кожен. Тобто, якщо ти займаєшся корупцією, не дай Боже, то ти маєш нести відповідальність, як кримінальну, так і політичну. Якщо ти там порушив принципи, які ти, знаєте, перед громадою, да, і там десь зловживав своїми повноваженнями, то ти маєш понести політично-кримінальну відповідальність. Але основне і ключове слово – кожен. Як зараз відбувається? Якщо ти там з Європейської солідарності, ми бачимо, що відбувається з Петром Порошенко, санкції, всі ці справи. Знаєте, він рекордсмен у нас в Європейській солідарності, в нього там більше 130 справ. Всі ці виклики до ДБР і всіх інших можливих органів, судів і тому подібне. Все це свідчить про те, що максимально хочуть заблокувати представників Європейської солідарності перед можливим виборчим процесом, тому що я його анонс не чула, але, знаєте, дії свідчать про те, що начебто політична кампанія почалася. Так от, повертаємось до Володимира ПРОКОПІВА. Історія в тому, що ви знаєте, У зв'язку з всім цим історіями, які відбулися, ми вимагали у Володимира Бондаренка скласти свій мандат. У нас зараз немає секретаря. І мені здається, влада хоче там, ну це мої припущення насправді, що влада хоче поставити свого, можливо, секретаря і починає очищати поле від можливих претендентів. Хоча ніхто про це і ніяк не озвучував. Але ми у Київській міській раді найбільша фракція, ми маємо довіри громади, і, звісно, хтось просто розпочав політичну кампанію і вважає, що якщо вони приберуть на наступні 2 місяці голову фракції, увага, да, найбільшої політичної сили в Києві, то вони зможуть далі проводити свої узурпаційні дії, і ніхто їм про це нічого не скаже. Тобто, знаєте, так заблокувати, по суті, роботу максимально. І ми не знаємо, чи буде все-таки політичний процес. Ми чули про те, що можливі вибори, але чи будуть вони, чи не будуть, ми не знаємо. Пояснень досі і роз'яснень щодо цього немає, і як це буде проводитись, я не розумію. Але по відчуттях почався виборчий процес. Я сама була на засіданні, я слухала вимоги прокурора і взагалі звинувачення, і я, чесно, не знайшла жодної логічної підстави, чому навіть, знаєте, чому справа відкрита і чому вона прямо зараз, окрім тих, що я озвучила: політичне переслідування, початок передвиборчої кампанії, зачищення поля від можливих потенційних конкурентів, якими ми і насправді являємось для влади. Ну, це вони так вважають. Я думаю, що тут головне насправді об'єднуватися і робити гарні справи для нашого міста, для нашої країни. І плюс до того, що 181 людина була у зв'язку з повноваженнями, які були доручені саме Володимиру Прокопіву під час повномасштабного вторгнення. Він дійсно багато робив для того, аби завозилась гуманітарна допомога і тому подібне. Сама була цьому свідком. І 181 документ, да, тобто це люди, які займалися цим, це громадські організації, це волонтери. І серед них водій один, який до цього проводив завоз бензину, який був дуже критично важливий в місті Києві на той час. Хто був, той знає, що це був дефіцит. Він вирішив, виходячи зі своєї відповідальності, не повернутися в країну. Тобто це громадянська позиція виходить. Але чому саме зараз?
Ну, хай його судить суд, подаває, хай подають, відкривають провадження.
Чому саме зараз, коли 3 роки майже пройшло, да, 2,5 роки після того, як відкрили справу, чому саме зараз? Саме в час, коли ці події відбуваються, там нове призначення, там просування пана Ткаченка активне, ви бачили в всіх телеграм-каналах, намагання посадити конкурентів, да? Тобто все це от якось в таку, вимальовується така картина, да? І от у мене такий висновок насправді. Тому єдиним логічним висновком, тому що я ж знову ж таки кажу, що ні правового, ні логічного обґрунтування того, що озвучив прокурор, я абсолютно не розумію і не бачу. Тому що юристи, мені здається, набагато краще це пояснять щодо того, що немає основного в цьому, начебто, кримінальному злочині, це умислу, це суб'єктивної сторони. Але в звинуваченні чомусь озвучили, що пан ПРОКОПІВ знав, що той не повернеться, але а де якась, я не знаю, докази того, що він знав про це. Тобто цього всього немає, він підписав документи відповідно до своїх повноважень, відповідно до діяльності людини. Все. Тобто це дуже коротке пояснення. Тому мені здається, що єдиною причиною є саме початок політичного процесу і очищення політичного поля.
А скажіть, будь ласка, от як зараз це впливає на роботу КМДА і міської ради, і які рішення от важливі можуть бути, скажімо, ну, зупинені?
Ну, по-перше, у нас бюджетна сесія буде в травні місяці. У нас не буде присутнього голови фракції.
Угу.
Тобто нам треба буде якось вирішувати питання. Ви знаєте, що завжди збирають голів фракції на погодження певних рішень, де ми завжди вимагаємо дотримання позиції і тому подібне. Да? Тобто у нас немає зараз представника, який фізично буде у Київській міській раді. І, звісно, є ще повноваження пана ПРОКОПІВА, від яких він зараз відсторонений. І мені здається, що просто тут дуже багато політичних питань. Тобто історія заключається в тому, що він не бере участь на даний момент, ну, заблокований від участі в політичних там перемовинах і процесах, які відбуваються зараз дуже-дуже активно. Ви бачили, що всі минулі сесії були дуже такими яскравими, і «Слуги народу» влаштовували такі яскраві шоу, що, ну, на голову інколи не одягалося, да, все це. Тому мені здається, що тут багато рішень, що стосується позиції фракції, треба буде нам всім разом якось вирішувати. Тому без голови фракції, ви знаєте, це дуже складно. І плюс ще є робота, яка постійно ведеться і на окрузі, і робота з іншими інституціями, і її зараз не буде, тому що пан Володимир під домашнім арештом. Це просто я не бачила жодних таких справ відповідно до тих, хто взагалі депутатів, яких зловили, увага, на корупції від «Слуг народу», їх благополучно випустили якось за кордон, і вони якось виїхали, і ніхто про них не згадує. Виявляється так, що хтось ловлять прямо на хабарі, випускають за кордон знову якось, тому що я не розумію, як можна було випустити пана Трубіцина за кордон. Да? Це от наш колега колишній. А тут виходить так, що ти допомагав державі, допомагав Києву, робив все в рамках своїх повноважень, хтось не повернувся, і за браку, не знаю, відповідальності перед державою або там інших причин, я не буду зараз це говорити, але всі тут в рівних умовах, всі в країні, всі закатали рукава і працюють, допомагають армії.
Угу.
Да? То чому пан Прокопів має зараз бути абсолютно обмеженим фізично від усіх видів політичної, громадської, депутатської діяльності?
Угу. Ну так, тут багато запитань. Пані Дінаро, дякую дуже вам за коментари, що долучились до нашого ефіру.